Потерпілий наразі проходить службу в Збройних силах України, у зв'язку з цим не зможе з'являтися в судові засідання. Разом з тим він представлений представниками і з відповідною погодженою позицією. Дійсно, прокурор вірно зазначає, що всі докази в даній справі вже досліджені і фактично залишилось лише допитати обвинуваченого, якщо він погодиться надавати показання. На жаль, у зв'язку з завантаженістю судової системи, завантаженістю судів, неможливо проводити судові засідання так швидко, як хотілося б, в першу чергу, потерпілим. В принципі, ні сторона захисту, ні прокурор, ні суд, ні потерпілий не зловживають своїми правами, і зазвичай засідання у даній справі відбуваються, і відкладення трапляється доволі рідко. Або як сьогодні, у зв'язку з заявленим клопотанням захисника обвинуваченого, або, як минулого разу, у зв'язку з повітряною тривогою. Я думаю, що декілька засідань і маємо виходити на вирок.